Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Що ж, класичну сою посадили, посіяли точніше, ну і захищати, звичайно, її чимось потрібно. Е, будемо їхати кропити, але перед тим будемо міняти розпилювачі на своєму оприскувачі. Будемо міняти на Екоджет. Так-так, прикупив я славнозвісні розпилювачі, щоб перевірити, наскільки вони хороші. Ну і крім того, щоб перевірити, то ще хочу, щоб зменшилась кількість виливу води на гектар. Бо, як вже знаєте, що в мене все-таки оприскувач чотирьохсотлітровий, а кропити потрібно багато, та й трішки незручно. Все-таки у мене на оцих трьохпозиційних форсунках жовті, ну, вони мають десь сто п'ятдесят видавати, ну насправді вони по городиках видають сто шістдесят — сто сімдесят, сині по городах видають двісті тридцять. Це мене не влаштовує, тому що максимум два і три гектара накриваю я оцим чотирьохсотлітровим оприскувачем. Ну, це для мене замало. Ну і, в принципі, по часу це виходить оці переїзди, декілька кілометрів переїзди дуже довго. Так, що сьогодні робимо? Значить, будемо міняти самі розпилювачі. Зараз розкладемося. Так, штанга, нагадаю, у мене дванадцять метрів. Мені комфортно працювати. По-перше, ну, ти менше мнеш ту саму сою, це є раз. А по-друге, в будь-який момент трьохпозиційні форсунки, за що я їх дуже сильно полюбив, за те, що ти можеш їх перекрити, любу з них, і в тебе автоматично зменшується захват. Не потрібно ніякі краники мудрити. Можна з погрішністю, виходить, там скільки? сорок сантиметрів перекривати секцію там, чи пів метра. І заходь, хоч десять сотиків можеш зайти, перекривши по дві форсунки там, чи по три, хоч навіть сім. Що ми тут маємо? Отакі тестери від Сінгенти, декілька штучок. Це у нас ці смужки, дивитися, який там пі ейч рівень нашої води. І самі зелені розпилювачі. Вони ще тут такі ніби як водичкою чи якимось розчином спеціальним змазані. Ну, ось такі, друзі. Бачите, який отвір товстий. Ну, але там я так дивився, там спеціальна якась камера стоїть, що воно е, це все під великим тиском виприскує. Ну, будемо дивитися, що тут говорити. Говорити можна багато, будемо дивитися. Так, і маємо от таку схемку для оприскування, скільки, при якому кілометражі, якого кольору самі розпилювачі. Коротше, нам буде витрачатися води. Ну, в даному випадку, так як я планую працювати скоріше за все на тиску біля трієчки, ну, трієчку нехай зробимо. Так, дивимось.
Тож, при трієчці і сім кілометрів за годину у мене має получатися сто літрів. Якщо це таке буде, то буде просто шикарно. Помимо цього, ще один комплект отакий є. Пахнючка, салон для тракторця. Це добрива. І ось такі, друзі, перехіднички з такими резиновими шайбами. Все поміняємо і, звичайно, протестуємо моїм звичним способом за одну хвилину вилив води, щоб зрозуміти, при якій швидкості, який у нас буде вилив. Ну, коротше, все покажу. Всім приємного перегляду. Ну, але спершу потрібно, що правильно, замінити наш розпилювач. Так, отак це все відщолкується. Будемо знімати жовті, залишати сині. Синіми будемо користуватися на ґрунтові гербіциди, на картоплю і так далі. А от вже зеленими будемо працювати гербіцидом по сої. Значить, беремо тоді перехідник, резинове уплотнительне кільце туди всередину. Ну і тепер наш розпилювач. Ну, а це все діло, щоб не затягувати довго, то я швидесенько зараз поміняю і будемо тестувати. Усе, позбирав я це все діло. Оці маленькі стандартні. Ну, а тут, як бачите, вони такі крупні. Це в нас, нагадаю, щілинні форсунки, звичайні, вони просто мають наскрізні отвори. А тут наскрізного отвора не виднося, ну я розумію, що він менший, але там така, як ніби камера стоїть. Ще додаткового якогось змішування. Зараз вмикну, можливо, трішки нижче приопущу. Подивимось, як будуть розпилювати. Ще хочу, друзі, сказати, що зараз великий вітер, ну, в принципі, метрів, напевно, дванадцять за секунду, можливо, навіть більше. Тож з вітром в будь-якому випадку буде зносити. Туман йде, надіюся, виднося. Дуже така дрібна крапля. Б'є, бачите, цікавіше, можливо, зараз там тої сторони буде краще виднося. Б'є воно так, виходить, по колу. Ось, бачите, який туман з цієї сторони стоїть. І зараз перемикаємо на сині. Ось, б'є синій двісті літрів вилив. Ну тут так, тут більша крапля. Що той зносить, що той зносить, я надіюся, виднося. Вони одинаково по зносу. Ну це не для е, такого сильного вітру. Ну отак б'є підказ. Так. І отак б'є оці. Ну, зносить, зносить.
Бачите? Зносить. Ну, але ж, це вітер, це дуже вітряно. Таку погоду я кропити точно не виїжджаю. Так, друзі, як будемо визначати на вилив? Ну, взяв е, півлітровий слоєчок, я думаю, більше під ці форсунки точно не потрібно. Підставимо під саму крайню, так, щоб е, це було більш зручніше, щоб вітер не зносив і все потрапляло туди в слоїк. Ну і все, зараз запускаємо тракторець, вмикаємо оприскувач, і як тільки підставимо слоєчок, з цього моменту будемо засікати вилив за одну хвилину, ну, щоб було більш зручніше підраховувати це все. Все, оприскувач запустили, підставляємо, беремо слоїк і з цього моменту будемо засікати. Оберти виставили робочі, на яких будемо працювати. Стоп. Все, рівно одна хвилина. І маємо пів літри. Виляли ми за одну хвилинку рівно пів літри. І тепер займаємось арифметикою. Штанги у нас дванадцять метрів, на них двадцять чотири форсунки. Тобто у нас буде вилив за одну хвилину дванадцять літрів. Будемо рухатися, до прикладу, швидкістю сім кілометрів за годину при тих обертах, щоб нам давило три атмосфера, сім тисяч метрів за годину, ділимо на шістдесят, получається у нас десь там сто п'ятнадцять метрів за одну хвилину. Ну, так як я працюю по городиках, враховуючи розвороти, грубо кажучи, що я буду проїжджати за одну хвилину сто метрівку, включаючи розворот, поворот. Получається, якщо гектар обробити, сто метрівки сто на сто, це получається дев'ять разів нам потрібно проїхати. Ну, там пів метра перекриття беремо похибку. Будемо працювати по навігації, то більше похибки вже точно не буде. То, то що ж у нас виходить? дванадцять літрів, дев'ять проходів, один гектар покропили, і получиться вилив десь сто вісім літрів. Получається наслідуюче, що це перші розпилювачі, по яких збігається вилив по цих екоджетах. По них дійсно збігається вилив. От по інших щілинних не збігається. Те, що заявляє виробник при тій швидкості. Тобто максимум, що ми тут получимо, максимум при трієчці при сім кілометрів за годину, комфортна швидкість, повільно, буде класно працювати. Це ми получимо сто десять максимум літрів за хвилину. Ну і що це так, то це <laughs> отак. Тобто цього бака при певних якихось умовах нам буде без проблем вистачати на чотири гектара. І це дуже добре. Ну а якщо, звичайно, ще збільшити швидкість, то вилив може становити ще менше. Я думаю, і вісімдесят без проблем літрів, там, напевно, при дев'яти-десяти кілометрах за годину. Тож, можна, заїхавши декілька великих, наприклад, там ділянки по півтора-два гектара, зробити одним оприскувачем і витратити там буквально один бак на п'ять-шість гектарів розчину. Чи гліфосату буде економія? Ну, скажу так, в мене був експеримент минулий рік, де я зменшив норми гліфосату до двох літрів на ізопропіламіновій солі. І вийшло таке, що толку від того немає. При тому я зменшив норму від двохсот двадцяти літрів до ста шістдесяти п'яти — ста сімдесяти літрів. три літри гліфосату брало шикарно. То що ж, на цих розпилювачах в два рази гліфосату точно не будемо понижати норму. Ну а от двадцять п'ять процентів можна, я думаю, зекономити, і результат буде той самий. Так, крапелька, звичайно, менша, чим від крупнішої краплі, але воно буде покривати повністю, думаю, рослинку, то й буде все, все одинаково. В принципі, час покаже. То що ж, будемо складатися. І як тільки вітер закінчиться, поїдемо працювати. Тому що в такий вітер працювати ніхто не буде. Це нерозумно. Подивимось, продемонструємо вам ці розпилювачі Екоджет, як вони будуть працювати. Но це буде десь за місяць, друзі, коли ми вже будемо заходити на е, повністю ГМО сою і будемо її обробляти. Поки що ми тільки її посіяли впереді. Е, до речі, Аполло я вже посіяв, не знімав, не було часу. Брат приїжджав, допомагав трішечки мені. Впереді нас чекає ще сівба е, двох сортів ультраранньої сої, це Махоні і Ватсон. Це, звичайно, вам все покажу, ну там ще буде потрібно підготовити площадь. Ну а далі буде цікаво спостерігати за цим всім, як це все буде рости, розвиватися. Та й, в принципі, таке. Що ж, на сьогодні усе. Дякую, що дивилися, дякую, що підписуєтеся і ставите смачненькі вподобайочки. Будуть, друзі, якісь запитання, пишіть в коментарях, особисті запитання, як завжди, мені на електронну адресу та на WhatsApp. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.